Хлопець веде знайомити свою дівчину з батьками. Коханий, а ти попередив свою рідню, що я трохи, ну, тютю? Я сказав їм, що ти не така, як усі, але вирішив поки без подробиць. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Чоловік напився і помер. Потрапив на небо. Бог думає, що з ним робити. Чоловік благає. Будь ласка, я ще пожити хочу. Поверни мене до життя. Ні, людиною не можу. Можу куркою повернути. Чоловік подумав і погодився. Отямився в курнику. Ходить, зерно клює. Раптом відчуває якийсь тиск у дупі. Напружився. Оп, яйце випало. Чоловікові сподобалося. Ще напружився. Хоп, знову яйце. Тут його дружина будить і репетує. Вставай, алкаш клятий, все ліжко вже загидив. Їду на машині, не порушую, швидкість 40 км за годину. Зупиняє мене даїшник. Я опускаю скло, він підходить і видає геніальне питання. Шановний, і куди це ми так крадемося? Приходить чоловік на аналізи в лікарню, медсестра йому каже: помочіться он у ту баночку на верхній поличці, а я через 5 хвилин повернуся. Через 5 хвилин медсестра входить в кабінет і бачить, що всі полиці мокрі, і з них крапає. Медсестра питає в чоловіка: що ви тут робили? Чому скрізь мокро? Я ж казала попісяти в баночку. Я вам що, снайпер? Ви її нижче поставити не могли?